Йоу, як життя? Я Теоо. Сьогодні я збудував перше відділення монобанку у Minecraft Hardcore. Окрім того, я автоматизував дуже багато процесів, створив один із найцікавіших своїх проєктів і не тільки. Приємного перегляду! Що ж, сьогодні я вирішив поповнити свій індустріальний район новою будівлею, а саме монобанком. Но для цього мені потрібна певна підготовка. Так як копати будемо немало, нам потрібно відремонтувати кайло. Тому спускаємось до ферми ікс пі і починаємо лупашити павуків. І наступне, що я б хотів виправити, це відремонтувати мій еф пі ес. Тому що ферма цукрової тростини вже забила всі можливі слоти. Її потрібно було трішечки модернізувати та збільшити. Ну і в результаті у мене вийшло щось приблизно таке. Ну і крайня міні-задача на сьогодні — це потрібно було оновити мій меч, який, як ви бачите, вже доволі багато побачив у цьому житті. Не знаю, що у цій ситуації краще плакати чи сміятись. Так, а тут давайте я швиденько розповім, що було далі. Після чого я крафчу точило, перезачаровую діамантовий меч на набагато краще зачарування і трачу майже весь свій рівень для того, щоб об'єднати два меча в один з крутішими чарами. Очищаю свої шалкери і розумію, що в мене немає заліза, тому відправляюся до шахти. Ой, це вже я трошки задалеко зайшов. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, то для сьогоднішніх задумок мені потрібно було дуже багато воронок, а разом з цим і заліза. Тому я відправляюся до шахти. Після чого для пришвидшення плавки я крафчу декілька плавильних піч та починаю чекати, поки все переплавиться. Стоп, ви реально подумали, що я буду просто так тут стояти? Фу, звісно ні. Я присяду. Жартую, на ділі давайте розберемось з тим, які у нас плани на сьогодні. Перш за все, так як я дуже часто використовую скло та бетон у своїх будівлях, мені завжди потрібна велика кількість піску. А розкопувати пустелі мені, м'яко кажучи, не дуже подобається. Тому я дійшов висновку, що нам конче потрібен дюпер. Сам механізм є не дуже складним, але неймовірно помічним. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, то на сьогодні я перекваліфікувався на будівельника. На жаль, вдома у мене не було всіх потрібних мені ресурсів, тому перш за все я відправився в джунглі за деревом. І скрафтивши сорок скринь, я розумію, що для липких поршнів та блока слизі мені потрібні самі слайми, ще й у доволі великій кількості. А так як болота біля мене не було, найлогічнішим, а може й ні, вирішенням цієї ситуації було зробити ферму слаймів. На щастя, прямо біля мене було дуже багато слайм-чанків, тому, прокопавши до потрібної висоти, я розпочав будівництво самої ферми. До речі, якщо ви захочете збудувати якийсь із сьогоднішніх механізмів або просто пограти на моїй карті, то запрошую до свого телеграм-каналу, адже там вже все це є, тому ласкаво прошу. Що ж, спавнимо голема І відправляємось перевіряти, чи все добре працює. Для цього робимо дуже великий стовп вгору. Будуємо тут платформу та починаємо трішки афекашити.
Ну, а поки я АФК, я собі от канапочки зробив, чайочок. І заодно граю на FACIENS.
Адже саме тут зібрана одна з найкращих спільнот українського Майнкрафту, в котру ти також можеш потрапити. Світ FACIENS існує вже понад півтора року і ні разу не вайпався. Невже це заявочка на гонку з Тубітуті? Но на відміну від нього, це є повністю безплатний ліцензійний сервер. Карта тридцять на тридцять мільйонів блоків, масштабні проекти та україномовна спільнота. Все це тільки на FACIENS. Світ без лімітів. Ну і поки я відпочивав, ферма принесла мені вже перші плоди. Ну, доволі слизисті плоди. Після чого, скрафтивши всі потрібні мені предмети, я відправляюся до портала в Енд. І от тепер починається найвеселіше. Мені потрібно викопати доволі велику територію, забрати рамки портала та збудувати сам механізм. Звучить, звісно, доволі складно, але щоб більше не копати пісок в пустелі, я готовий піти на таке. І тепер дуже цікавий момент. Нам потрібно забрати рамки портала. А як вам відомо, то простим кайлом їх поламати неможливо. Але ось грибами можна. Ні, ну не так, звісно. А ось таким чином це без проблем. І також в самому Енді я будую платформу для збора. Спойлер, я почав будувати ось ці кишеньки не по центру, де вони по ідеї мають бути, а трішечки з краю, і тому пізніше мені доведеться це все виправляти. Окрім того, я збудував загрузчик чанків, щоб він завжди грузився, навіть коли я буду в Енді, тому що без цього наш дюпер, на жаль, працювати не буде. І приблизно ось так працює сам механізм. Замість рамок портала ми ставимо потрібні блоки, після чого включаємо його. Відбиваємось від нападу ендерменів, від багатьох ендерменів, і насолоджуємось швидкістю наповнення скринь. Що ж, тепер можу офіційно заявити, що перша частина нашого плану на сьогодні успішно виконана. А саме поремонтувати ферму цукрової тростини, збудувати фермочку слаймів та врешті-решт дюпер піска та всіх падаючих блоків. І тепер залишається лише одне – це збудувати сам монобанк. Ой, забув про ще дещо, але це поки секрет. Розпочав я наше будівництво, якщо це можна так назвати, із переробки цемента на бетону. Після чого почав добувати квітуче листя азалії, яке мені дуже сильно подобається використовувати в інтер'єрах своїх будівель. Наступний потрібний міні-блок – це був білий цемент та багато різного скла. Піска у мене поки не було, тому у пригоді знову став дюпер. Ставимо потрібні нам блоки і знову насолоджуємось таким прекрасним моментом. Звісно, починаю афекашити, але тут дещо пішло не за планом.
Переробляємо цемент на бетон, чекаємо, поки переплавиться скло, дюпаємо рожевий цемент. Не знаю, звісно, для чого так багато, але лишнім не буде. Не знаю, як це трапилось, але декілька із працівників А Т Б перетворились на вату. Походу, Скабєєва в тік-ток попала. Ну і щоб не псувати імідж А Т Б, потрібно буде їх знову перетворити на людей. Цікавий факт, москалям це не поможе. Просто так почати будувати монобанк я, звісно, не можу. Адже у моїй задумці під самим приміщенням банка має бути ще одна споруда, функцію якої я поки залишу в секреті. Тому для цього мені потрібні губки, які я пішов добувати до підводного храму. Окрім того, перебив великих карасів і також добув чимало світильників, які пізніше мені потрібні будуть у самому будівництві. Окрім того, відправився до Рашки. <clears throat> До пекла, але зрештою, яка різниця? Відправився я не для того, щоб руського міра надивитись, а щоб добути трішки кварцу. Та зовсім чуть-чуть познущатись над піглінами. Окей, не чуть.
Я узкий.
І тепер я нарешті приступаю до будівництва самого острова. Спершу я зробив чисто як квадратну платформу, яку пізніше заокруглив та зробив більш-менш схожим на попередні острови. Наступне, чим я вирішив зайнятись, це було будівництво лівого корпуса монобанка. Зліва знаходиться своєрідний офіс із фіолетовим склом. Центральну частину приміщення займає хол, а справа є ганок. На даху розміщується статуя кота, а знизу будівлі дещо цікаве. Після чого я почав будувати скляні стіни, які, на мою думку, ідеально сюди підходять. Окрім того, будую самі фіолетові вікна. Суть в тому, що вони складаються з двох шарів фіолетового і пурпурного скла, що створює доволі цікавий ефект, особливо, якщо таких шарів буде багато. Також роблю і сам ганок. Після чого відправився робити логотип моно на банерах. Вони повинні бути всередині приміщення та зовні з обох сторін. Після чого оформив інтер'єр самого будинку. Добав трішки зелені, зробив задню живу стіну та місце працівника. Ну і з іншої сторони зробив своєрідний зал очікування, де можна посидіти та перерахувати свої грошики. Ну і звісно, роблю підлогу. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, то мені дуже подобається поєднання каміння і андезиту. І тепер приступаємо до найскладнішого моменту. Мені потрібно зробити статую кота монобанка, який би тримав телефон у себе в руці. Ну, скоріше в лапі. Признатись, на розробку цього кота у мене пішло доволі багато часу. Щоб це був не просто кіт, а саме подібний до кота монобанка. З таким своєрідним єхидним поглядом. Ей, крихітко, а вашій спинці, ну, масажер не потрібний? Мяу.
<laughs> Ну і з горем пополам я все-таки зміг його збудувати. Але ж то класно виглядає. В принципі, залишилось тільки очі додати і, ну, буде просто ідеально. Тому, щоб наш кіт якомога скоріше зміг побачити цей прекрасний світ без москалів, я відправився робити йому очі із банерів. Ну і також роблю сам телефон. А ну, вгадайте в коментарях, яка це модель. Ну, це типу камера. Чесно, я б хотів побачити таке приміщення в житті. Так як зараз доволі часто відключають світло, я вирішив подбати і про це. Тому скрафтив декілька свічок і поставив їх на столику біля дивана і робочого місця. Звісно, можна було б і генератор зробити, але так романтичніше. І окрім того, дуже важлива деталь. Нашому монобанку потрібен працівник. Тому один із АТБшників отримав нову роботу. Адже тепер він став монокотиком. Ну і перед тим, щоб приступити до наступного етапу будівництва, я вирішив трішки попрактикувати свої вокальні здібності.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, save me from tears, someone special.
Ну, м'яко кажучи, це не мій коньок. Ну і після підготовки всіх потрібних мені блоків я відправився у річку Глибоку, щоб розпочати будівництво ферми заліза. Але від такого цікавого процесу мене відволікла знахідка під водою. Не знаю яким чином, але тут опинились скелетні коні. Чи як їх взагалі назвати? Тому, давши тягла декільком скелетам та москалям, я приватизував собі одного такого коника. Ну і тепер я нарешті приступив до будівництва самої ферми. Спершу мені потрібно було зробити кубік та осушити його всередині. Саме для цього мені потрібні були губки. Щоб все було максимально красиво, я вирішив зробити ферму прозору. Тому будуємо шар із білого скла. Нагружати вас будівництвом механізму я вже не стану. Якщо ж вам буде потрібний тутор по цій фермі, то ви вже зможете знайти його у моєму телеграмі. Ну і після того, як сама структура механізму вже була збудована, мені потрібно було переселити сюди трьох жителів. Тому ще троє працівників А Т Б відправились на нову роботу. Ну, специфічну роботу, зате зарплата хороша. Ну і окрім віледжерів, мені також потрібен був один руський. Так, сіди сюди. Ну і щоб він не пропав із сорому за свою націю, я перейменував його на Чмоню. Ну, що можу сказати, це вийшло шикарно. Мені особливо сильно подобається вираз обличчя кота. Зараз залишилось тільки оформити острів та зробити ще місток до нього. Ну і щоб не відкладати цю справу на потім, я одразу озеленив острів, зробив дорожки до входу з обох сторін, а також збудував і сам міст, до того ж трішки освітивши його. І просто подивіться на результат за той час, поки я декорував острів. Нарешті моя проблема із залізом буде вирішена. Але ж це класно виглядає, я просто балдію.
Окрім того, я дуже сильно балдію від факту, що на канал підписано вже більше п'ятдесяти тисяч патріотиків. Це просто вау, дуже велике вам дякую. А мене, як завжди, звати Теоо. До зустрічі!